Якісь уточнювачі питання? Оцінка вибору або руху до вибору професії, да, по принципу гри монополії, да, теж можна розглянути, тому що ми завжди дивимося на професії, на як щось таке феєричне, фантастичне, пов'язане з самореалізацією, з твоїм там призначенням і таке інше. Насправді професія річ доволі рутинна, матеріальна і іноді дуже приземлена. Насправді. Ну, як воно буває в житті, да? Ти можеш змінювати професії, ти можеш розвиватися в професії, тобто те, чим ти наповниш професію, да, може і створити її такою от твоїм призначенням, але все ж таки сама по собі вона є більш формалізована. Принцип гри монополії, я думаю, всі грали, ми всі пам'ятаємо, що там у кожного учасника є капітал, яким він розпоряджається на власний розсуд. Отже, коли у вас буде вільний час, гарний настрій, головне, гарний настрій не тільки у вас, а й у вашого підлітка, тому що я нагадаю, що наші підлітки у віці підлітковому, у них різко змінюється гормональний фон, і там збільшується м'язова маса, кількість гормонів зростає в 4 рази, да? Тобто така гормональна бомбочка. От коли наша гормональна бомбочка, яку періодично все бісить, коли вона вспокоїлася і може спокійно поспілкуватися і знаходиться теж в гарному настрої, як і ви. Що теж така невеличка гормональна бомбочка в певному віці. От такі бомбочки зібралися вдома, да, і тут вибір професії у них. Принцип гри монополії, да, тобто подумати і прописати, там, проговорити разом, да, капітал, який у вас є на цей момент, фінанси, які ви можете інвестувати в вашу дитину для отримання якоїсь професії. Ми часто говоримо дітям, от ми можемо там все віддати, ми там тобі все будемо віддавати або ще щось. Ну, це не про цифри, треба говорити в цифрах, да, що є бюджет, є певні витрати, є певні там формати, на що можна розраховувати, що реально, і давай шукати і виходити з того, що реально. Наші діти дуже матеріальні, набагато матеріальніші, ніж ми. І для них оці розмови, вони про впевненість, і вони теж про вибір, і вони про розуміння того, що ну, є якийсь усталений момент. Оцінка вкладеного, тобто, що вже інвестовано в певну дитину, та навчання, там, репетитори, курси, канікулярні програми, хобі. Да? Ну, дуже рідко, коли у нас там є прям калькуляція всіх витрат на репетиторів і на все решту. Але мова цифр, вона теж дозволяє говорити, що давай оцінимо.
В тебе є певні здобутки і навички, бо ми інвестували в репетитора по математиці, ти її підтягнув, ти зможеш уже вибирати якісь професії, де складовою є математика, алгебра там, чи геометрія, і таким чином, да, можна теж розглядати ці професії, тобто це частина інвестицій в твою професію, вона вже є. Як би ти оцінив, наскільки вона ефективна, наскільки ти готовий її примінити в цьому плані. Є ще соціальний капітал, який, знову ж таки, як і в грі «Монополія», там він не використовується, але тут ми його беремо і використовуємо. Да? Моральна підтримка, що ви можете реально вкласти як моральну підтримку в свою дитину. Є сенс про це поговорити. Ваші ресурсні люди, тому що людський капітал, оцей соціальний капітал будується на нашій соціальній мережі, яка нас оточує, людей, які дають нам інформацію, інших людей, які щось знають про це, про професію, про самореалізацію цих професій, про ще щось, про ще щось. Ну, наприклад, да, можна піти до якогось знайомого, який там працює в маркетингу, і подивитися, що той маркетинг насправді з себе уявляє, якщо дитина хоче обрати маркетинг. Хоче обрати рекламу і піар. Да, якщо у вас є якась людина, яка працює в цій агенції, да, то можна, щоб дитина просто походила, подивилася, або просто прийшла, подивилася. Да? Це ваші ресурсні люди, це ваш капітал. Отже, якщо ви оцінюєте всі капітали, ви можете сказати, да, у мене є люди, яких я можу спитати про цю професію, це оцей, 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 оцей. От з кола професій, на які ми з тобою придивляємося, давай, ну, можливо, визначимось, хто з моїх людей буде тобі корисний. Ти, може, хотів би у них дізнатися щось про це. Ну і джерела достовірної інформації, тому що дорослі люди мають більш розвинений варіант критичного мислення і роботи з інформацією. І вони можуть відсіювати деякі ресурси, і, знову ж таки, завжди єдине прохання, да, коли ви говорите про вибір професії, все ж таки говорити про фактаж. Цифри, якісь певні факти, аналіз, аналітику або ще щось, тому що ця тема може перейти в дуже емоційну тему. Я би сказала, навіть надзвичайно емоційну тему.